Вітаю, мене звати Блигадир Гліб, я учень восьмого класу Калениківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області. Представляю своє дослідження "Екологічний моніторинг річки Псел та малих річок, його приток", що є важливим для оцінки стану водного об'єкта та виявлення можливих забруднень. Ми зупинилися на декількох аспектах дослідження. Насамперед було вибрано ділянки для проведення дослідження: річка Псел та її малих притоках Бакай та Полтавка. На визначених ділянках за допомогою диску Секі було вимірено глибину річок та їх прозорість. Дослідження на малих річках проводилося весною, коли найбільш повноводні, а на річці Псел восени. Було вимірено температуру води, виміряння в літній час не проводилось. Але температура в малих річках могла досягати тридцяти п'яти градусів, і це становило великий дискомфорт для жителів даних водойм. Визначення показників кислотності. Встановлено, що псла, вода Псла має нейтральний показник P H, а малих річок, річок слабокислий. За допомогою аналізатора ґрунту три в одному було вимірено кислотність P H, вологість та освітленість ґрунтів. Встановлено, що ґрунти поблизу всіх водойм досить вологі та освітлені. Ґрунти мають показник P H більше ніж семи, тобто лужний характер. Другим етапом дослідження є екологічні катастрофи водойм. Для малих річок приток Псла найбільш поширеними є мор риби, пересихання водойм та випалювання очерету. Річка Псел у деяких ділянках спостерігається надмірний розвиток водоростей, що свідчить про евтрофікацію, збагачення води біогенними елементами. Рукава, які відходять від водойми, перетворюються на болітця і, звичайно ж, сліди бобрової діяльності. Разом з товаришами ми прагнемо допомогти нашим водоймам. Це висаджування верб на берегах річок, прибирання узбіч, а також проведення просвітницької діяльності серед молоді. Оцінка екологічного стану Псел та її малих річок показує, що річки зазнають значного антропогенного тиску. Якщо людина, люди й надалі будуть недбало піклуватися про водні об'єкти, ми будемо на межі екологічної катастрофи. Закінчити свій виступ я хочу такими словами: збережемо воду для себе, для тебе, для нас, для усього народу.